Всім привіт, ребята, це друга частина над оцими от всіма штучками-мутьками. І давайте я все уберу і далі коди будем, будемо типа вводити. Я, конечно, все понимаю, но вот такий вот, ребят, великий код. В нас на вот такий вот, е, можна сказати, костюмчик, да. Е, воно вообще для мене дуже прикольне. Е, да, гарне. Прикольне, <laughs> гарне. Якщо можна сказати, не знаю, так. А я не можу це зняти. А як мені тепер зняти? Я ж хочу друге показувати. Ну давайте заново вернемо мій скін. Без цього всього. І давайте забираємо вещи. Так, волоси нам теж не треба. Дальше код. Так, ребят, дальше э, вроде бы код. Ем, ем, ну, вот такого от можете списувати, поки я говорю тут. А. Угу, да. Короче, можете списувати, поки я говорю. Ща я допишу вже, він такий довгенький, да, тоже. Ну, такий от, короче, код у нас вроде бы на пандочку, да. Це вроде бы на пандочку. Бу, дивіться, тут лапки! Короче, можна це використовувати в ролі маленького скіна, подивіться. Я про. <laughs> А, все. Я думала, якщо зробити себе маленьким, ну дивіться, просто міні-пандочка якась буде, просто можна себе прикрасити. Да. Так, давайте я вернула. Дальше код. Так, ну і, ребята, вот такий от код. Ви бачите його на вот таку от свинюшку. Да, це теж дуже прикольно. Мені дуже нравится ця обнова Роблокса. Ой. Да, мені теж нравится ця, ця обнова Роблокса, там, де працюють всякі коди. Так, це вже видно, що я це не зніму. Так, ребят, другий код. Так, ребят, я понимаю, що я це не знімлю, но е, десять. Так, ребята, я просто пропустила. Е, давайте тридцять три і м, сорок сім і дев'ять. Е, сорок сім і дев'ять. Я не знаю, що я там написала. Да. Е, вот вони, короче, работають, да, це прикольно, но <laughs> я їх не зможу зняти. Давайте, це нічого страшного. Ну, мені кажеться, я просто не буду показувати на чорні такі самі, но покажу. Вдруг комусь пригодяться. двадцять один, чотирнадцять, двадцять один, тридцять чотири. Да, тридцять чотири. Так, нуль п'ятдесят, нуль шістдесят п'ять і п'ятнадцять. Да, і вот такі от красиві чорненькі в нас є. Ну, це типа кофточка, можна сказати, но якщо ззаді не дивитися, то це гетера. Дальше. Так, ну і, ребята, ще один код сто, ем, е, сто дванадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, а боже, е, тридцять два, де?
І тисячу. Ну, коротше, такий кодик. Ну і це у нас вот такі от гетери, можна сказати. Да, вони теж красиві, не то, що вони просто все, вони такі, і, типа, дуже м, прикрутнуті до е, рук, і їх не можна брати, вони теж прикольні. Е, саме красиве те, що вони з сіточками, ви бачите, які сіточки, вони прикольні. Тепер коди на волоси пішли. Вот такі от волоси, вот такий от кодик. Ребят, я, конечно, не дуже розбираюся, но сімсот дев'яносто один, сімсот дев'яносто один, два. Зараз я напишу і спишу. І, ребят, подивіться, вот такий от Korblox та код. Е, Да, ребят, поки я поставила на паузу, от ви можете побачити, що я вже така рада, що от Korblox, давайте до когось підійдемо. Обязательно зараз моїй подружки покажу. Зараз я їй напишу, ребят. Зараз я їй по камері. Або зараз запишу в лайк, почекайте. Ну і всі. Привіт, ребята. Е, Деякі коди появилися в цьому нашому Брукхевені, який обновився. Вот код на Korblox. Вот я вам його покажу. Вот він. І, наприклад, вот я знімаю ще відео в е, YouTube. Так що давайте всім пока. Я дуже рада. Все. Йдемо далі коди. Headless. Мені кажется, його всі хотіли. І от я без голови, отакий от код Headless. Я дуже рада за вас, е, хто теж це все попробує. Ще код. Мені кажется, я вам зараз допомагаю. Е, давайте так, зараз. Ой. Давайте, ребят, подивимося, як це буде без цього. Ой! Угу. Карусель. Так, давайте далі. Зараз я вам коди покажу. Пишемо код. вісім. Топор. Оце от код. Я просто рада за цю всеньку обнову, мені супер вона нравится. Код. Код десять вісімдесят сім. Ой, вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. вісімдесят сім. Коротше, дивіться, код. Заново напишу, бо я запуталась. десять, вісімдесят сім. Вроде Б. п'ятдесят шість і м, п'ятдесят чотири триста сорок. Я думаю, це неправильно я написала. А, real, да, правильно?
А, да, реально, я правильно написала. Короче, поки м- я вам показувала коди, мені цей скін понравився дуже, і я його хочу сохрани- сохранити на оцих от гетрах. Да. Угу. Да, ребят, я в друзья принимаю. Угу. Код. Я можу і неправильно написати, но сто двадцять, сто двадцять один, сорок чотири, чотири, о, чотирнадцять, да. вісімдесят один. Я просто вісім не бачу. О, вісімдесят один. <laughs> двадцять шість. Так. І це мають бути ногті, да, це ногті. Дуже хорошо, що я ці ногті можу забрати, просто вони мені не треба. Е, дальше код. Я тільки що сказала код. Ой, код. Я можу неправильно написати, но сім, десять, сорок п'ять, сімдесят дев'ять, сто тридцять три. Я можу і неправильно написати, я вам кажу, да, я неправильно просто написала, ну це нічого. Ну, ще раз кажу, я можу неправильно написати. Або це вже має правильно бути. Ех, я, короче, не знаю. Все, я не знаю. Угу. Неправильно. Це чесно має зроботати. сто двадцять сім. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят шість. Угу. Да, ребят, я знаю, як, чого воно збільшилось, ну бо ось о, такі гетри отут є теж, і воно збільшилось. Ну, а на цьому, мені кажется, я буду заканчивать відео. Всем пока.